Доброго дня, дорогі друзі, дорогі підписники нашого каналу. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів і до продажі у нас поступає ось такий автомобільчик. Автомобільчик, який ви часто бачите на дорогах. Бачите, тому що його купують, ним насолоджуються. Саме цей автомобільчик був випущений у дві тисячі вісімнадцятому році та на теперішній час проїхав сто шістдесят вісім тисяч кілометрів. І це є сертифікований перевірений пробіг цього автомобіля. У цей автомобіль було встановлено двигун два нуль дизель. Це є турбований двигун з потужністю сто сорок кінських сил. Це досить так бадьоро для цього автомобіля. У нього досить динаміки хватає. А також, е, середні, середні витрати пального становлять у такого автомобіля шість літрів на сто кілометрів. Цей автомобіль вже є, як ми бачимо, розмитнений. Також він є сертифікований і на першій своїй реєстрації. По автомобільчику не було ніяких Д Т П, ніяких підкрасів. Надалі я пройду прибором це все та вам покажу, тому що за свої слова я відповідаю. Давайте тоді оглянемо автомобіль ближче. У автомобіля ось така хороша оптика, не сама-сама крута, але достойна, без тріщин та запотівань. Аналогічно ця фара. Зараз перейдемо до задніх фар. Теж немає сколів та запотівань у цього автомобіля. Ось такі у нас красиві диски. Стоїть зимова нова гума. Зараз я вам скажу розмір. Це вісімнадцять, вісімнадцять диски та вісімнадцята гума. Також у нас присутнє автоскладання дзеркал. Є у нас панорама на цьому автомобільчику. Зразу ж вам покажу, що немає ніяких сколів або ж тріщин на лобовому склі. І зразу, щоб ви могли собі перевірити цей автомобіль на різноманітних сайтах, даю вам він-код. Думаю, достатньо. Ось так все гарненько виглядає. Ми обійшли цей автомобіль по кругу. Давайте тоді зараз перейдемо всередину автомобіля та покажу, як він у нас гарно запускається.
Так, відкривши двері, нас зразу зустрічає дверна карта цього автомобіля. У нас є повний електропакет. Є у нас також хороша музика преміальна, як для цього автомобіля. Можемо глянути собі сидіння. Сидіння, на жаль, або ж на радість, не є шкіряними, так як зимою буває досить холодно на шкіряних сидіннях. Є у нас електрорегулювання сидіння. Тут вже трішки в автомобіль залазив і замостив коврики. Є електрорегулювання сидінь. Ось так виглядає. Давайте я вам сяду до цього автомобіля. У нас в автомобілі стоїть старт-стоп кнопка. Ми, нам потрібно лише нажати кнопочку та вижати тормоз. І автомобіль запускається. Увага! Двигун працює, зразу включилась музика, показує нам, яка зараз температура на дворі. Нема ніяких помилок. Ви можете пересвідчитися та глянути собі пробіг цього автомобіля. Так, давайте трішки відійдемо назад та оглянемо кермо. Кермо ось таке у нас гарне, я б сказав би, спортивне. Як говорять, ось така у нас торпеда. Е, магнітола є у нас сенсорна. Можна собі підключити телефон, медіа, радіо. Також у нас присутня навігація автомобіля. Так, я б сказав би, навіть досить шустро працює сенсор на цьому автомобілі. Так, перейдемо кар, стан автомобіля. Можна собі. Також тут кнопочки у нас є, підігрів сидінь. Як я розумію, це і вентиляція сидінь у нас є. Чи це не вентиляція? Чи це чисто підігрів? Обігрів лобового. Також у нас у автомобілі є трьохзонний, наголошую, трьохзонний клімат-контроль. Автоматична коробка передач. Зараз R. І у нас є камера заднього виду. І характерні для пасатів часи. Мені це так досить подобається, так як в, у елітних автомобілів встановлені часи, ніби у Rolls-Royce та Bentley. І вони є тут, у цьому автомобілі. Так, зараз вам покажу пан- панораму автомобіля. Також є красива, чудова панорама. Можна собі її зразу ж нажати кнопочку та закрити. Все гарно працює.
Закривається чудово. Є у нас, як говорить, електронний ручник на цьому автомобілі. Можемо собі зняти або ж поставити. А, потрібно вижати тормоз. Ось такі у нас ніші є для стаканчиків. Коли не потрібно, можна собі її закрити. Це класно. У мене у Форді нема такого, не можна закривати. Все відкритим буває, там збирається бруд. Також ось тут у нас також ніша, можна щось покласти. Можна поставити собі шнурик та заряджати телефон. Давайте перейдемо до сидінь задніх, задніх сидінь пасажирів. Відкриємо. Теж у нас зустрічає зразу дверна карта. Теж без пошкоджень, немає на ній ніяких подряпин. І оглянемо тут сидіння. Гарненьке, зараз заберу цього листка. Гарненьке сидіння, немає ніяких пропалень на них. Буває, люди у автомобілі курять, але це не ця ситуація. Так як я казав, трьохзонний клімат-контроль. Це круто. Це круто. Що ж, тут оглянули. Давайте перейдемо тоді до вантажного відділу, до багажника цього автомобіля. Ось такий у нас місткий багажник. Досить багато місця, я вам скажу, досить багато. Такий великий. Також можна скласти сидіння пасажирів та можна зробити ще більшим. Ще більшим цей багажник. Можна собі переночувати у ньому навіть. Ось так. Це тут виглядає. Також тут є ніша для запасного колеса. Мені здається, сюди навіть влізе повнорозмірне колесо або ж докатка. Ну, не суть. Перейдемо зараз сюди, в цю сторону, оглянемо дверну карту. Дверна карта у чудовому стані, просто прекрасному. Сидіння з цієї сторони також можете собі оглянути. Немає пошкоджень. І наперед зразу ж таки перейдемо. Тут теж все чудово. На жаль, немає електрорегулювання цього сидіння, але я думаю, це не є критичною якоюсь такою проблемою. Ось так виглядає кермо та сидіння водія звідси і панель. Ось так. Такий у нас вийшов огляд автомобіля, але ось такий, друзі, у нас вийшов огляд автомобіля. Цей автомобіль ми можемо доставити вам у будь-яку точку України, або ж можете приїхати до нас у місто Радивилів та переглянути його самі. Також можете завести його на будь-яке С Т О, так як ми упевнені у своїх автомобілях. Ось такий, друзі, вийшов огляд. До зустрічі на нашому каналі.